Ходіть, ходіть сюди ближче, не бійтеся, підходьте, витягуйте рук з кишені, не бійтесь, не це його.
Пасічник Іван Душак запрошує туристів підійти ближче до старечого вулика.
О, бачите, отут витягували мед, тут от ми дивимося дирки, куди вони залітали.
За його словами, приблизно триста років тому з нього видобували мед.
Люд...
Далі інші експонати.
Якщо вона... Це вулик, шафа називається, не треба його великого робити. Він в мене раніше працював, о, а зараз я його е, для того, щоб показати вам.
Загалом у музеї представлені понад тридцять вуликів різної форми із різних регіонів України.
О, дивіться, о! Бачите?
Ось цей, наприклад, карпатський. Його споруджують тільки догори, і він може досягати такої висоти, що доводиться брати драбину, аби заглянути всередину.
От обикновений вулик називається вулик малютка або нуклеус.
Всередині рамки, на них вощина, але не куплена в спецмагазині, а ту, яку виготовляють самі бджоли.
Того, щоб якщо тільки буде тут рамка, то вже будуть бджоли летіти.
Саме туди в соти бджоли приносять мед.
Понімаєте? От от такі ставляються рамочка, бачите, о, отакі. І от вони відтягують от такі вощинка.
Крім цього, Іван Душак проводить коротенький лікбез і розповідає цікаві факти про бджіл. Наприклад, що у них п'ять очей і вони можуть жити від кількох тижнів і до півроку. Всередині музею, що раніше слугував сільським клубом, теж експонати.
Для того я збираю прополіс, понімаєте чи ні? Прийшла двоє-троє до мене в гості, приходять, я вставляю сюди рамочку і качнув, і тут знизу краник є там під низом.
Покажіть, покажіть, де, де.
А, о, бачите, о.
А ще можна дегустувати мед, наливку, що тут називають питним медом, прополіс та інші продукти бджільництва. Музей відомий серед пасічників по всій Україні.
Раніше були з Донецька пасічники, були, сходили. Він їхав сюди, шукав вишиту сорочку, бо сказали, на Волинь не пустять без вишитої сорочки, понімаєте? Вони навіть того не знали.
А як дізнався, як тут насправді, то довго сміявся. Така екскурсія нині частина туристичного маршруту Боратинською громадою. Її зорганізовують завдяки тому, що громада виграла грант. Екскурсія абсолютно безкоштовна для усіх охочих та в першу чергу орієнтована на вимушено переміщених осіб, які переїхали сюди із гарячих точок країни. Одна із таких переселенок – пані Марія.
Наші хати стали розвалювати. Через хату сусіди два вбили, зразу хату рознесло і їх там в хаті. І тоді вже ми задумали поїхати до дітей в Миколаїв. А в Миколаїв приїхали, а там теж гепнуло біля самого двору. А мала внучка в нас п'ять років, вона почала кричати, плакати, ночі боятися.
Вона приїхала на Волинь до родичів, до того жила у селі за кілька кілометрів до відомої тепер Чорнобаївки. Каже, що як тільки дізналась, що буде екскурсія на пасіку, то відразу зголосилась, бо свої бджоли залишились на Херсонщині.
Інколи Жалієш хату, а думаєш за них, а як же вони? Тому що вони ну, до такої привикли, що зимою, особливо зараз осінню, їх треба обробити від кліща, їх треба обробити від хвороб.
Каже, що бджоли для неї особливі, адже ними першим у їхній родині почав займатися син. Коли розпочалась війна, він пішов на фронт добровольцем. У дві тисячі шістнадцятому році його не стало. Опісля справою героя продовжив займатися його батько. Саме з ним пані Марія хоче приїхати сюди наступного разу. Наталка Коваль, Василь Марищук, дванадцятий канал.